Всім вітанечка! Сьогодні у нас з вами 4 серпня. Запитаємо в підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути сьогодні максимально ефективним. Віра в себе, уверенность. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Ну, та що я побачила, три горішка для Золушки. Тобто це підказка Всесвіту, подаруночок. І те, що може нас уводити в мінус, безысходность і заблуждення. Те, що я побачила, це лабіринт. І якщо ми відчуємо безысходность, те, що нам буде заважати, запитаємо в підсвідомості, яка стратегія нам допоможе сьогодні, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4. І ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Що потрібно зробити? Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша на сьогодні. Ви тут хто? І що потрібно зробити? І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Що тут, де ви тут і що потрібно зробити, щоб день пройшов вдало. Ось такі стратегії на сьогодні. А я нагадую за прямий ефір, який буде у нас з вами вже завтра на Фейсбуці. Ставимо плюс, добавлю.